Вашій увазі завершена робота. Гаманці. Гаманці класичні і гаманці на ремінь. Вони фіксуються, ну, передбачений отвір на ремінь 5 см шириною, але також можна зафіксувати на ремінь шириною 4 см. Але буде невеличкий люфт, тому що тут отвір під ремінь 5 см. Давайте більш детально розглянемо ці гаманці. Гаманці ручної роботи. Під одним із відео мені написав коментар чоловік, а які вони можуть бути? Не ручної чи що? І знак питання. Ну, я не буду вам пояснювати і розповідати, які можуть бути гаманці і як вони виготовляються. Що я маю на увазі ручної роботи? Тут іде стяжка на цих гаманцях. Не машинна, а ручна робота. Тобто зрозуміло зараз, да? Для тих, хто не розуміє цього визначення слова, що я мав на увазі. Пояснюю. Ручна робота — це значить, що пошито не машинна стяжка, а руками. Голочкою в кожен отвір голочка руками просовувалася. Оце я мав на увазі. Дякую вам, до речі, за запитання. Якщо комусь щось не зрозуміло, запитуйте. Так, розглянемо. Значить так, чорного кольору. Гаманець класичний. Ось так от він виглядає із середини. Один відділ для купюр, для карток відділ і для дріб'язку. Тобто, повторюсь, це ручна робота. Коричневий. Такий самий, але в коричневому кольорі. Ось так він виглядає з середини. Відділ для купюр, для карток і для дріб'язку. Так, гаманець на ремінь. Має два відділи. Такий компактний гаманець. В коричневому кольорі і в чорному кольорі.
Отвори розраховані на ремінь 5 см. На 4 см його можна одягнути, але він буде люфтити. Також має два відділи. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.